Доброго всім ранку, вітаю вас. Сьогодні от восьма година ранку. Решила зняти відео, копаю часник. Покажу вам, який часничок у мене виріс. Ну і пройдемося по городу, там підійдемо до капусти до моєї, там кое-що покажу вам. А зараз стоїмо ось у дворі. Це у мене тут під грушею, то таке ззаді дерево груша здоровенна у нас у дворі. І тут ось стоїть така клітка, тут квіточки свої повиставляла. Ось зараз покажу, які. Іпомеї, колеуси. Дуже мені подобаються. То петунія, ну вона така хвилями квітує, відцвіла одна квіточка, доцвітає, теж така лаймового кольору. Так, полюбляю декоративно листяні квіти. Традисканція. А це ось іпомея, ну, така садова. І яка вона манюсінька, і вже квітка на ній була оранжева, вон, видно, вже засохла. Ну, ось ми прийшли в огород, зараз підійдемо до грядки з часником. Я там вже почала копати його, наполовину викопала. Ось так він виглядає. Можу сказати, що його треба було копати тиждень тому, бо він уже перестояв. А я все ждала, щоб он дудку оставляла одну. Ось. Що вона ж повинна випрямитись, а вона не випрямляється, а часник уже ось пожовк. І видно, що він перестояв. Уже он які в нього мички здорові. Ось часник мій тут викопаний.
Ну, такі різні, є більші, є менші, середні, скажу так. На посадку відразу повідбираю ті, що крупніші, ті, що дрібніші буду їсти. Може, ще й лишній буде. А от поруч цибуля, це та, що під зиму я саджала її, і вона пізня, пізнього сроку дозрівання, і ще вона зелена. Я її там он декілька штук уже виривала на пробу, зараз покажу. Ось вони. Ну, хай ще постоє, поки що зелена і ще й не полягла, ще не дозрівша. А тут ось був клаптик білої цибулі, теж такої, що я її під зиму саджала. Ось непогана теж. Я останні роки вже приспособилася, що я цибулю тільки під зиму висаджую, бо весною нічого з неї не виходить толкового, вона не росте. І в цьому році я зовсім навесні не саджала її. Ага, то сусідка там бур'ян рве, думає, що я до неї балакаю. Ага, ось чесничок іще. А ось прийшли сюди, де в мене капуста. Далі сюди зайшли, вчора трішки поливала. Вон стоїть така поливалка на місці. Тут ось зараз мені подобаються ось оці капусти калі. Які вони гарні, декоративні. Їх то потрібно вживати в їжу. Ну, щось мені це поки що непривично, не можу зрозуміти, як його там. Це якось салат треба робити. А так ось гарні. Це ось із різних пакетиків висаджувала цинію майорці. Ось яка, ось тут у мене їх всього три штучки. Ось одна яка гарна.
От колір в телефоні якийсь він тьмяніший, а так вона ну така яскрава оранжева. А по телефону вроді як червона вона. Це ось рожева. Ну, ось подобається мені <clears throat> сама побудова кущика, що він розгалугий, розгалужений, і що вона буде невисока, а така, видно, кулястої форми. А потім це я зараз прийшла сюди до капусти. І нагадаю вам, хто мене дивиться з самого початку, як я ще взимку відкрила свій канал, я там розказувала, був у мене випуск, навіщо мені багато однорічних квітів. Там я рисувала схему, як я мрію, як я буду висаджувати капусту поруч із квітами. Ну, я ж таки це і виконала таку свою ідею. Зараз покажу, як це все виглядає. Бур'яни тут у мене, ну, поки що я їх, мабуть, не буду і полоти, бо спека в нас дуже сильна буде на цьому тижні, там до сорока і сорок, і пишуть, що і більше, можливо, потім. Так от капуста, ось квіточки. Там далі ще агератум є. Тут ось на цьому боці теж капуста. І тут я висаджувала такі чорнобривці дрібноквіткові. Ну, теж воно, коли висаджується, якось я не вгадала із тим, що якого розміру будуть капустини, якого розміру квіти. Тут вийшло пусто, тут вийшло густо, тут капуста заглушила квіти. Так що практичного, практичної користі не вийшло з такого експерименту. Ну, а квіточки ось зростали. Ну, так, такий у мене огород, тут ось перець, там далі помідори, то картошки трішки зовсім, далі ще помідори. Тут ось кабачки, тут декоративні гарбузики.
Тут ось покажу, як від цієї спеки, що вчора в нас тридцять шість було, і завчора ось як пригоріла клікачка. Прямо опіки на ній. То я вже сьогодні її замульчувала. Є у мене сіно там. Надо побільше всього використати те сіно та помульчувати. Ось магнолія теж припечена. Кровохльопка моя улюблена. Це ось ми прийшли сюди, де я вам показувала свої квіти, що ті, що я пропонувала вам на продаж. Ось кое-що тут лишилося. Ось хости, ну тут вже їх заказали, просто я поки ще не відправляла. Ось піжма. То бамбуки рядом ось поставила їх, і як воно гарно, хоста із цими ж, ну це вони не бамбуки, а хвощ. Такі полосаті палички. Так от я хочу сказати, що вчора так трішки прикрий випадок. Ну як, я відправляла рослини і одержала такий відгук несхвальний, а навпаки, що людина очікувала від мене, що будуть квіточки ці, вона думала, що вони в мене і зростають у стаканчиках. А я ж вам кажу, може ж, якби мало цього, я акцентувала на цьому увагу, що я їх копаю і розміщаю в стаканчики. Вони не ростуть у мене в стаканчиках. Ростуть це, ну, скільки там, скільки днів, поки вони, хтось у мене його не замовить. І я ж якби думала, що всі в курсі цієї <clears throat> такої обставини. Ну і якби жіночка сказала, що розчитувала, що вони такі будуть із більшими корнями, там, а так, мов, нема ніякої гарантії, що вони приживуться. Ну, таке прикре, як на мене.
Вийшло. Ну, вже я свою реалізацію на цьому тижні це точно буду прекращати, тому що дуже жарко. Копати я нічого не буду, рослинки трогати, ділити їх там, корні їм трогати. А так, може, потім туди далі, вже ближче до осені, може, ще щось продовжу. Ну, я ж знову акцентую на тому, що вони не зростають у мене постійно в стаканчиках, але ж деякий час. А так я розділяю кущик, що собі оставляю, що там краще на продажу, і тоді вам пропоную. Так що, отака справа. Ну, на цьому буду завершувати своє відео. Пройшлись по вгороду, подивились на мій часник. Всім бажаю <clears throat> всього найкращого, пережити ці спекотні дні такі. Від нас требується, щоб ми побільше поливали всього, тільки те й робимо, що поливаємо. Ну і також на всі інші справи, щоб у нас хватало гарного настрою, сили, енергії. На все добре, до побачення.